Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Скоро можна буде сплатити штраф ТЦК онлайн, навіть 50% цього штрафу. Це дозволяє на сьогоднішній день підписаний законопроект Президентом 12093. Функція через Резерв+ сплати ще не реалізована. Міноборони повідомляє, що це буде реалізовано найближчим часом влітку. Як це буде відбуватися? Є штраф, ви запускаєте в Резерв+ повідомлення про те, що згодні сплатити штраф 50%, згодні з правопорушенням, вам надсилається вже складена постанова, і в реквізити в постанові щодо сплати штрафу вам надаються. Ви за цими реквізитами сплачуєте штраф і вважаєтесь виконаними ці зобов'язання. І в подальшому це правопорушення закрите, і, звісно, розшук повинен бути знятий ТЦК з вас. Ну, подивимося, як воно буде працювати. На сьогоднішній день є така новина. Очікуємо цієї інформації в Резерв+, коли вона з'явиться, і будемо тестувати всі ці питання.